Вітаю на каналі Domtexnik. Представляю вашій увазі зовнішні двері від торгової марки Berez. Це вуличні двері, які призначені саме для встановлення у будинок.
Для виготовлення даної металоконструкції використовується спеціалізований оцинкований лист металу із холоднокатаної сталі з покриттям ПВХ «Vinorit». Конструкція короба – це спеціалізований дверний профіль 1,8 мм, посилена планка замкових ригелів, регульований пристрій притиску дверного полотна. Сталева конструкція пофарбована термостійкою порошковою фарбою. Термоізоляцію короба забезпечує мінеральна кам'яна вата Термолайф. Є терморозрив, аби взимку двері не промерзали і зсередини не утворювався конденсат. Конструкція полотна така. Зовнішня панель – це сталевий оцинкований лист металу, ламінований покриттям Vinorit. Сендвіч-панель із наповненням пінопласт. Зсередини також сталевий оцинкований лист металу із покриттям ПВХ. Теплозвукоізоляцію забезпечує мінеральна вата Ізовер. Є два контури ущільнення, два протизнімні ригелі та конусні завіси. Комплектуються двері механізмами кале, броненакладками та ручкою. Ціни та більше інформації на сайті domtexnik.com.ua. Посилання в описі.
Відео було корисним. Підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.